Всім привіт! Ось таке нестандартне відео у мене вийшло, коли я вирішив порівняти аномальну зону, яку уфолог, біолог та знавець паранормального дослідник назвав Посульською. Матеріали про Посульську аномальну зону я збирав декілька років і ось знайшов на просторах інтернету людину, яка розповідає про зону, де зустрічаються бігФут, єті чи Сасквач у Північній Америці. Виявилося, що спостереження цієї людини дуже схожі на те, що я бачив і знімав у Посульській аномальній зоні. Звісно, дуже багато, дуже багато розказаного цією людиною у мене, у мене особисто визиває <laughs> багато запитань і недовіри, але ж деякі його слова практично один в один відповідають тому, що бачив безпосередньо і знімав я сам. Тож, ось такий експеримент. На відео слова людини із Північної Америки, яку я ніколи не бачив і не знав, і не знаю по сей день, день, і відео мої настільки схожі прояви аномального, що його словами можна озвучувати мої відео. Тож, поїхали. Сосни он де ростуть, метрів п'ятдесят звідси. А тут на стежці придавлена ліщина саме сосонкою. Сосонкою придавлена. Хоча місцевого матеріалу у вигляді осик та ліщини більш ніж достатньо. Ні, придавили сосонкою, яку треба було принести метрів за п'ятдесят. Відео із чоловіком із Північної Америки, який розповідав про свою аномальну зону та зустрічі, зустрічі з єті в цій зоні. Тож я вирішив порівняти його спостереження із своїми. І ось що в мене вийшло. Звук, озвучка, слова людини із Північної Америки, а відео вже мої.
Um, and yeah, so they trust you enough to, well, speaking of the structures, um, we discussed what the X structures really are.
И да, они доверяют тебе настолько, что, кстати, о структурах мы обсуждали, что такое структуры Х.
Они рассказали мне, что это такое.
They told me what they are.
Не мог бы ты рассказать нам?
Would you mind telling us?
О, я расскажу.
Oh, I'll tell you, I'm an open book.
Я открытая книга.
Yeah.
I'll tell you anything
Да.
Я расскажу все, что знаю.
that I know, and if I don't know it, since I don't give opinions, I'll say I don't know.
А если я чего-то не знаю, то поскольку я не высказываю свое мнение, я скажу, что не знаю.
I won't make something up. The X's are boundary marks.
Я не буду их обманывать. Х – это пограничные метки.
They told me the X's are boundary marks.
Они сказали мне, что Х – это пограничные метки, но не для людей, а для чего-то другого, о чем мы не знаем.
Not for humans, for other things we don't know about. They put, they, there's nobody hooks to me.
Как они там оказались, никто не знает. Сначала будут три крестика, потом они исчезнут, потом их не будет.
There'll be three X's, then they're gone, then they're not there. Then there'll be some kind of weird, looks like some kind of Egyptian letter or something.
Потом появится какая-то странная штука, похожая на египетскую букву или что-то в этом роде.
Then there'll be X's again.
Потом снова будут крестики.
They're boundary marks where the weird things leave us alone.
Это граница, за которой странные вещи оставляют нас в покое.
That's what they told me.
Так мне сказали.
Unless they're lying to me.
Если только они не врут. Так мне сказали.
That's what they told me. <laughs>
Це ось відео, воно ні на що не натякає, але тим не менш, ось стежиночка. І ледь-ледь видно. Зломана гілочка. Зовсім недавно зломана. І ось така, така конструкція прикольна. От якби мені треба було щось побудувати прикольне, я б до такого, мабуть, не допетрив. Кожна гілочка тримає, тримає наче в застібку попередню. Ось так.
А вторая фигура, не так ли?
What is that? It's like an orange ball, isn't it?
Она похожа на оранжевый шар.
Second one, it isn't.
Вторая фигура заключается не в том, что они идут к дверному проему, похожему на портал, и заходят в него.
They go to that doorway like a portal, go into it, everything's all gone.
Все пропало. Мы стоим и смотрим, не думая о том, чтобы сфотографировать или что-то еще.
So we wait there, that we're kind of excited. We're not thinking about taking pictures or nothing. We're just watching it.
Мы просто смотрим. И я согласился.
And I gave in on that.
Если вы участвуете в проекте, вы можете смотреть их двадцать четыре часа в сутки.
And if you're a part of the project, you could look at them twenty-four hours a day. They ran a thousand feet of extension cord from my house and a thousand feet of <laughs> Wi-Fi cable from my house to make them work.
Они протянули от моего дома тысячу футов удлинительного кабеля и тысячу футов кабеля Wi-Fi, чтобы камеры работали. У меня есть сферы, много сфер больших и маленьких.
And do I have orbs? Lots of orbs. Big ones, little ones.
У меня из земли вылезают сферы, поднимаются, двигаются туда-сюда, опускаются, двигаются туда-сюда, снова поднимаются.
I got a whole mess of orbs coming out of the ground, going up, going that way, coming down, going that way, going back up again. And it's not wind, it's not bugs.
Это не ветер, это не насекомые, пыли нет, и все маленькие ветки неподвижны.
There's no dust. And all the, the little brush around perfectly still.
Да.
So that, that portal kind of thing.
Это что-то вроде портала.
That's the first time I've ever seen that.
Я такое вижу впервые.
I haven't seen one since.
Больше я такого не видел, но да.
Yeah.
Да, я видел оранжевый шар, оранжевые сферы раньше.
Yeah. Oh, have you?
О, правда?
Yeah.
Да.
I've seen like white balls of a bunch of different colors, but the orange one I've only seen once.
Я видел сферы разных цветов, но оранжевую видел только один раз.
І як ми бачимо, сфери, які, за якими спостерігав доповідач, літають і над Посульською аномальною зоною, і камери, фотокамери спостереження знімають одні і, і ті ж самі явища.
Still.
Зараз на відео явища зняті в Північній Америці.
So it's not wind.
Значит, это не ветер.
So I have lots of that kind of thing.
У меня много такого.
Я б сказав, що у Посульській аномальній зоні явища навіть трошки різноманітніші.
За два тижні ця пастка зняла одного разу тільки самця косулі. І ще по фото відео видно, що начебто поруч хтось пройшов по траві. В цей час не було вітра, але зазняти нікого не вдалося. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ось так пастка знімала якесь сонце тридцятого березня у шість сорок ранку. Зробила три фотографії з інтервалом у пів секунди, а відео знімати відмовилося і написала, що не підтримує формат відео. Ось так пастка із дорогих і не підтримує формат відео. Опана, а це, а це що я казав. Далі йдемо.
Таке саме, менше. Хоп, все, до свидання. Ось такі аномальні огні літають в нічній заплаві. Ну і наостанок декілька, на мій погляд, серія фото віддалених від мене колод. І мені буквально на секунду здалося, що в лісі щось промайнуло. Тільки промайнуло щось темне. А фотографія показує там, де мені здалося, що промайнуло швидко і миттєво щось темне, білу пляму. Я не звернув уваги і пішов собі далі. Тільки ось уже сидячи за комп'ютером, я цю пляму роздивився. Схоже на згусток якогось туману. У кого будуть які думки з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Можна було б припустити, що біла хмара – це пляма на об'єктиві фотоапарата, але ж ні, тому що за пів секунди до цієї фотографії і пів секунди після цієї фотографії ніякої хмари вже не було. Я, чесно кажучи, зовсім не знаю, що, що це промайнуло в лісі, але якщо пофантазувати, то можна придумати, що всьому виною є дуже волога погода, холод та дощі. Яскраві об'єкти летять над заплавою вздовж течії, можна сказати, вниз по течії. І знімаю я і донька їх одночасно. Зараз знімає, як зараз модно говорити, ен ел о камера айфона. Айфон знімає цей яскравий об'єкт у вигляді неправильної сфери, яка освітлює атмосферу навколо і не має чітких кордонів. Якраз вона пролітає майже над нами. Добре видно, що чітких кордонів у цій сфері немає. Так знімає камера айфону. Добре видно світло, світло від об'єкта. А це вже камера Sony, камера старенька із оптичним зумом, а не цифровим. Оптичний зум знімає цей самий об'єкт, але у зовсім іншому вигляді. Він його знімає як неправильну сферу із чіткими межами і різною, і різною яскравістю самого об'єкта. Дуже гарно видна середина, зерно цього об'єкта і навколишнє середовище.
Об'єкт один і той же самий, але знятий різними камерами, знімається і виглядає на зйомках зовсім по-різному. Зараз він від нас віддаляється із шаленою швидкістю.
Их едят грызуны, едят дикобразы, еноты, белки.
Rodents eat them, porcupines eat them, raccoons eat them, um, squirrels chewing them, yeah, because it's, it's mineral based for them.
Да, потому что это для них источник минералов.
That's why they're really hard to find.
Поэтому их так трудно найти.
Really, I didn't find one this year.
Я, например, в этом году ни одного не нашел.
I didn't find one.
Вообще ни одного.
Um, all my deer skulls, yeah, they're getting old now.
Все мои оленьи черепа, да, они уже старые.
They've been sitting on there for ten, twelve years.
Они лежат там лет десять-двенадцать.
They get moss on them.
На них растет мох, но рога в идеальном состоянии.
But the antlers are perfect. There's not one chew mark on them.
На них нет ни одной царапины.
Not one.
Мне сказали, почему так.
They told me why.
Потому что они никогда не лежали на нашей земле, как мы ее знаем.
Because they were never laying on our earth as we know it. They were brought to me as it's real.
Что это самая странная вещь на свете, но это правда.
It's real.
Да. Это правда. Теперь мне приносят оленьи черепа.
Now, they give me deer skulls.
У меня уже сорок четыре оленьих черепа.
I have forty-four deer skulls they've given me. And I know they're giving them to me because they put them on my steps.
Я знаю, что их приносят мне, потому что они оставляют их на моих ступеньках. Они оставляют их на моей охотничьей вышке.
They put them in my deer stand. I'll walk back to the woods on the state land.
Я иду в лес на государственные земли.
I come back the same way. Oh, that's the eight-point buck skull right there.
Возвращаюсь тем же путем. Прямо там лежит череп оленя с восемью отростками.
Wow, they get
Ну, що тут скажеш? Я б сказав, що е, різноманіття подарунків, які приносили до, до мені до моїх фотопасток і залишали на стежках, якими я ходив до цих фотопасток, різноманітніші подарунки у Посульській аномальній зоні, ніж в Північній Америці. Звісно, спостереження, які представлені в цьому, цьому відео, це далеко не, не весь список того, що я бачив та зняв у цій аномальній зоні. Деякі моменти та прояви взагалі потребують окремого розглядання та обговорення. Місця, откуда вирвано дерево, нема. Як кажуть гомінологи, воно принесене. Мало того, що воно принесене, так воно ще і ось так ось вкладене, наче в замок. Але, як то кажуть, все одно це все може зробити і звичайна людина. Може десять років, може двадцять, може тридцять років назад, але звичайна людина ніяких слідів А про те, що єті начебто не люблять собак, про це я чув.
Имею в виду, мы знаем, что в лесу есть существа, кроме них, и они не всегда очень дружелюбны.
There are things in the woods other than them, and they're not always very nice. Um, have they gone into detail with you about that?
Они рассказывали тебе об этом подробнее?
Нет, нет, не рассказывали.
No, they haven't. And then uh, last year I said, can you can you guys find and tell me what's going on?
А в прошлом году я спросил, вы можете узнать? Расскажите мне, что происходит? Что происходит?
What you what's going on?
Что вы такое?
What are you? What's going on here?
Что вы такое? Что здесь происходит?
That's what I said.
Вот что я спросил.
So I'm walking home through the woods.
И я пошел домой через лес.
Oh my God, I got stopped again.
Боже мой, меня снова остановили.
Oh my God, was it clear?
Боже мой, это было так ясно.
And I said, thanks.
И я сказал спасибо.
Here's what they told me.
Вот что они мне сказали.
We do not migrate south for the for the winter.
Мы не уходим на юг на зиму.
We do not bury our dead.
Мы не хороним своих мертвых.
We don't live deep in the swamp.
Мы не живем глубоко в болоте.
We don't live in caves.
Мы не живем в пещерах.
We don't need to be deep in the woods.
Нам не нужно жить глубоко в лесу.
They said, in fact, we don't live on your earth.
Они сказали, что на самом деле мы не живем на вашей земле.
We're interdimensional, metaphysical.
Мы из другого измерения, мы метафизические.
Yes, we leave tracks and, and hair and all that.
Да, у нас остаются следы, волосы и все такое.
That's metaphysical part.
Это метафизическая часть.
But we don't live on your earth.
Но мы не живем на вашей земле.
We come to your earth because we like it.
Мы приходим на землю, потому что нам нравится.
That's what they told me.
Вот что они мне сказали. И это имеет смысл для меня.
And that makes sense to me. There's three tracks there.
Там три следа.
How did they start? How did they end?
Откуда они взялись? Откуда они исчезли?
They didn't jump in a tree or jump off my roof.
Они не прыгали с дерева и не слетали с крыши.
Said, and, and he asked me, could you bring a camera?
Он спросил меня, могу ли я взять камеру.
I said, yeah, do it.
Я сказал, что да, конечно. В ней были новые батарейки и новая карта памяти прямо из упаковки.
Um, it was new batteries in it, new S D card, right out of the package.
Или от моего дома тысячу футов удлинительного кабеля и тысячу футов кабеля Wi-Fi, чтобы камеры работали.
That card from my house, and a thousand feet of <laughs> Wi-Fi cable from my house to make them work. And so I waited a couple of days, go back there, guess what?
Я подождал пару дней. И что вы думаете?
The first camera does not work to this day.
Первая камера до сих пор не работает.
And I got white fingerprints on it.
И на ней остались белые отпечатки пальцев.
It does not work.
Она не работает.
The batteries are still good, the S D card was good, no picture of me on it, and it doesn't work.
Батарейки в порядке. Карта памяти тоже. Но на ней нет моего фото, и она не работает.
The second camera, picture of me when I set it up.
На второй камере есть мое фото, когда я ее настраивал.
There's pictures of deer, bear, and ravens going through there.
Там есть фото оленей и ворон. Но там нет фото еды, которая была там, когда они проходили.
There's no pictures of the, the food was still there when they went through there. There's no picture of that food being taken.
Нет фото, как они ее забрали, и она вся исчезла.
And it was all gone. But then I said, if you don't ever want cameras here ever, you gotta do something that I can see that you don't want cameras here.
Но потом я сказал, если вы не хотите, чтобы здесь были камеры, сделайте что-нибудь, чтобы я понял, что вы этого не хотите.
You gotta do something that I'll notice.
Сделайте что-нибудь, чтобы я заметил. Я пришел на следующий день.
I come back the next day, guess what?
И знаешь что?
Lithium batteries are dead.
Батарейки в камере сели.
When I get the S D card back home, it's erased, not even a picture of me on there.
Когда я вернулся домой с этой эс ди-картой, она была пустой. Там даже не было моей фотографии.
The camera's twisted.
Камера была сломана. На ней остались отпечатки моих пальцев, но вот в чем дело.
I got white fingerprints on it, but here's the big deal. They got a fifteen-foot wine stick that big around and so wide, about fifteen feet tall, laying on my camera.
Они положили на мою камеру палку длиной пятнадцать футов и высотой примерно пятнадцать футов. Я воспринял это как знак и с тех пор не пользуюсь камерами.
So I took that as a sign, and I have not done cameras since. And I won't let anybody do cameras at my place.
Я больше не позволю никому снимать у меня дома, потому что я говорю.
Because I tell people, I
Це клей. Це клей. Досить неприємний і клейкий. Звідки воно потекло, поняття не маю. Це не з батарейок, це ззовні. Це мені налилося ззовні. Ось тут бортик, по бортик з, ниж, з нижньої сторони. Поняття не маю, що це за клей. Але ось така загадка. Кого? <laughs> Кому ще в лісі <laughs> якісь тварини заклеювали пастки? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво.
Пап, так воно ж липке.
А?
Всяке не липкіш.
Підсохші. Сюди суть уже не один раз. Збоку приходить, стикнув і пішов. Воно підсихає, підсихає, підсихає. Ну тільки таке в мене об'яснення, я більш не знаю, що воно.
Все можливо.
Я розумію, пастки пытались мені розламати, пытались їх вскрити. Ну що, приходили і обсикали кожну ніч, такого ще не було.
Єдине логічне пояснення.
Хорошо, хоч на, на вкус не пробував, там сказали би, що гамна наївся, прийшов у ліс. <laughs>
А у мене думки такі були.
Пошли дальше.
Пішли.